Перевірку справності джерел зовнішнього протипожежного водопостачання на проммайданчику ПАЕС обумовлюють одразу декілька нормативних документів. Проводять цю роботу представники ДПРЧ-27, яка стоїть на контролі пожежної безпеки атомної електростанції. А нагляд за її виконанням покладено на цех теплопостачання та підземних комунікацій, який обслуговує обладнання. Проводиться така перевірка двічі на рік.
Згідно правил пожежної безпеки проводиться у нас перевірка на території Південно-Української атомної станції, перевірка пожежних гідрантів з проливом і пуском води і зовнішнім оглядом. Квітень-травень проводиться перевірка з проливом води, а вересень-жовтень проводиться зовнішній огляд. Це для забезпечення працездатності пожежних гідрантів.
Технічний стан пожежних гідрантів має бути бездоганним, адже АЕС – об'єкт промисловий, технологічний, займає велику територію та має багато споруд. Розташовані гідранти так, щоб забезпечувати зручний забір води пожежним машинам на випадок гасіння вогню. Є ще ряд вимог до цього обладнання: обов'язкове маркування, закриті кришками стояки, пофарбовані у червоний колір люки підземних колодязів.
Відкриваємо, перевірка, чи не затоплений гідрант, чи є кришка стояка, щоб був покрашений люк і флажок, і щоб була табличка на ПГ і її метраж до ПГ.
Перевіряльники звертають увагу на все – від стану під'їзних шляхів ближче до джерел зовнішнього протипожежного водопостачання, до ручок на кришках люків, які повинні опускатись, та чистоти гідрантів. Особливо зважають на наявність протікань. Взимку це може призвести до розмерзання і виходу обладнання з ладу. Осіння ревізія передбачає переважно зовнішній огляд. Під час рейду, до якого запросили знімальну групу, було перевірено 66 гідрантів. Критичних зауважень не виявлено.